Уявіть собі напій, настільки культовий, що сама його назва викликає образи витонченого бранчу та моторошного фольклору. Це ідеальний напій після вчорашнього, багряна суміш, яка розділяє думки. Йдеться, звісно, про криваву Мері. Але за стеблом селери та гострим смаком ховається темніша, складніша історія. Чому вона кривава? І хто або що дав цьому коктейлю його сумнозвісну назву? Чи була це королева, офіціантка чи щось набагато зловісніше? Сьогодні ми розкриваємо завісу над кривавою Мері. Ми простежимо її походження від задимлених барів Парижа часів сухого закону до розкішних готелів Нью-Йорка. Зіткнемося з жорстокою історією її королівської тезки і навіть наважимося зазирнути в дзеркало, де приховується жахлива легенда. Приготуйтеся, бо це не просто коктейль, це сага, просякнута історією, інтригою і так чималою кількістю крові. Назва "КриваваМері" – це культурний символ з двоїйною ідентичністю. Вона одночасно позначає популярний коктейль, жорстоку історичну монархиню та моторошну міську легенду. Той факт, що одна й та ж назва викликає такі несхожі образи, вказує на глибший резонанс. Ми дослідимо, чому ця назва має таку багатогранну культурну стійкість. Наша історія починається не в похмурому особняку, а в яскравому богемному Парижі 1920-х років. Це була епоха втраченого покоління американських емігрантів, як Ернест Хемінгуей та Ф. Скотт Фіцджеральд, які шукали притулку від сухого закону. Їхнє улюблене місце – Harry's New York Bar. Цей бар, відкритий у 1911 році, став американським осередком під час сухого закону. Саме тут молодий інноваційний бармен на ім'я Фернан Піт Петіо експериментував з новими смаками. Його надихнув унікальний збіг глобальних подій. Російська революція принесла до Парижа хвилю емігрантів і новий для Заходу напій – горілку. Американці ж привезли консервований томатний сік. Уявіть, потужний символ російських потрясінь зустрічається з типово американським напоєм для сніданку. Тільки в Парижі. ФернанПетіо взяв російську горілку та американський томатний сік, змішав у них спеції, лимонний сік та приправи, так народилася "КриваваМері". Цей коктейль є продуктом глобальних соціально-політичних змін та культурного обміну. Російські емігранти в Парижі через революцію, американські через сухий закон. Петіо об'єднав ці культурно відмінні інгредієнти, створивши щось абсолютно нове. КриваваМері – це не просто рецепт, це історичний артефакт, глибоко переплетений з ландшафтом початку ХХ століття.
Після закінчення сухого закону в 1934 році Петіо привіз своє творіння на Манхеттен до престижного King Cole Bar у готелі Сент-Реджес. Але американці ще не були готові до горілки, тому він адаптував рецепт, часто використовуючи джин, і назвав його «червоним снайпером». Ця назва досі прикрашає меню King Cole Bar. Оригінальна "Кривава Мері", як вважається, містила сім інгредієнтів: горілку, томатний сік, вустерський соус, чорний перець, селерову сіль, соус табаско та лимонний сік. Отже, коктейль народився, але його назва – ось тут сюжет стає густішим. Походження назви "Кривавої Мері" запекло оспорюється. Є кілька теорій. Одна з них переносить нас до Чикаго. Кажуть, коктейль назвали на честь офіціантки Мері з салуну «Відро крові». Дійсно, у Парижі напій спершу називали «Відро крові». Звучить колоритно, чи не так? Інша версія голлівудська. Рекламна кампанія 1934 року стверджує, що артист Джордж Джессел назвав напій на честь подруги Мері Гераті. Сам Джессел підтримував цю версію, хоча Петіо заперечував його внесок. Є і більш романтична теорія про постійну відвідувачку Херіс Бар у Парижі на ім'я Мері, яка годинами чекала на коханого, попиваючи гостру томатну суміш. Але найдраматичніша і найпоширеніша історія пов'язує назву з королевою Мерією Англійською, чиє правління було буквально залито кров'ю. Саме ця теорія пояснює, чому Мері кривава. Ніхто точно не знає, звідки назва, але історія про королеву Мері І є найпопулярнішою. Вона більш драматична та моторошна, що ідеально узгоджується з кривавим описом коктейлю. Інші теорії про офіціантку, подругу чи закохану даму порівняно буденні. Як наслідок, сенсаційна історія здобуває широке визнання, навіть якщо її прямий зв'язок з назвою коктейлю менш перевірений. Щоб зрозуміти справжню вагу назви Кривавої Мері, ми повернемося до Англії XVI століття, до бурхливого правління Мерії І, дочки сумнозвісного Генріха VIII. Вона була першою королевою-регенткою Англії, яка правила самостійно з 1553 по 1558 рік. Мері була єдиною дочкою Генріха VIII від його першої дружини Катерини Арагонської, яка вижила. Мері була побожною католикою, сповненою рішучістю скасувати англійську
Реформацію, розпочату її батьком. І вона переслідувала цю мету з жахливою ревністю. Протягом її п'ятирічного правління понад 280 релігійних дисидентів, протестантів, були спалені на вогнищі. Ці жахливі події стали відомі як Маріанське переслідування. Саме ці невпинні та публічні страти призвели до того, що пізніші коментатори назвали її Кривавою Мері. Величезний обсяг кровопролиття закріпив її місце в історії як постаті терору та релігійної нетерпимості. Червоний колір напою та його гострий смак часто згадуються як особливо влучні зображення її правління.
Її дії були зумовлені рішучою спробою відновити папську верховенство, що вказує на чітку релігійну та політичну мотивацію. Цей буквальний кривавий аспект поширюється на символічний зв'язок. Її кривавість була не просто рисою характеру, а прямим наслідком її політики. Якщо коктейль був названий на її честь, це надає напою темної історичної серйозності. Окрім спалень, її правління було відзначене бездітним шлюбом з Філіпом II Іспанським та втратою Кале. Вона померла, залишивши корону своїй зведеній сестрі-протестантці Єлизаветі І. Від історичного жаху до сучасних страхів назва "КриваваМері" також відлунює в найтемніших куточках нашого фольклору. Багато хто з нас, особливо в юності, наважувався грати в гру "КриваваМері". Ритуал простий – стати в затемненій ванній кімнаті, часто зі свічкою, вдивлятися в дзеркало і вигукувати її ім'я. Легенда свідчить, що вона з'являється, примарна фігура, іноді закривавлена, іноді відьма. Вона може кричати, дряпати, викрасти душу. Хоча дехто намагається пов'язати цю примарну Мері з королевою Мерію І, більшість експертів вважають, що міська легенда має глибше, психологічне походження, пов'язане з тривогами дорослішанням. Це моторошний ритуал ініціації. Отже, міська легенда є проявом архетипичних страхів. Хоча деякі популярні наративи намагаються пов'язати легенду з королевою, експерти чітко заявляють, що легенда не ґрунтується безпосередньо на королеві. Спільна назва, універсальні людські страхи та специфічні тривоги розвитку призвели до незалежної еволюції потужної міської легенди. Чи є прямий зв'язок між коктейлем і цим дзеркальним духом? Неявно. Вони мають спільну назву, криваву тему та містику, але їхнє походження відмінне. Коктейль – продукт інновацій епохи сухого закону, легенда – позачасове дослідження страху та ідентичності. Окрім темних витоків та моторошних легенд, КриваваМері зайняла специфічну нішу в сучасній культурі – ідеальний засіб від похмілля. Це квінтесенція напою після вчорашнього. Вважається, що він має відновлювальні властивості. Ця репутація закріпила її статус короля коктейлів для бранчу. І що таке КриваваМері без її гарнірів? Те, що починалося як стебло селери, перетворилося на вид мистецтво. Олівки, бекон, мариновані овочі, а потім все стає дивним. Деякі ресторани прикрашають свої криваві мері цілими смаженими курчатами або навіть цілим авокадо. Це менше напій, більше рідка їжа. КриваваМері також надихнула на створення родини варіацій: червоний снапер з основою джину, кривава Марія з текілою, канадці люблять кривавий Цезар з соком кламато, це томатний сік з соком молюсків. Є й більш авантюрні варіанти, можливості безмежні. КриваваМері еволюціонувала від функціонального засобу від похмілля до високоіндивідуалізованого, візуально вражаючого кулінарного центрального елемента. Її адаптивність дозволила їй залишатися культурно актуальною. Отже, ми подорожували від шикарних барів Парижа 1920-х, де ФернанПетіо перше змішав свою багряну суміш, до жорстоких дворів Англії 16 століття, де королева Мері І заробила своє моторошне прізвисько. Ми зазирнули в дзеркало фольклору і повернулися до сучасного столу для бранчу.
КриваваМері у всіх її формах – коктейль, королева чи фантом – це більше, ніж просто назва. Це свідчення непереможної сили історії, історії та людської уяви. Кожен з цих об'єктів по-своєму втілює криваву тему: буквальне кровопролиття для королеви, багряний колір для коктейлю і жахливі явища для фольклору. Незважаючи на їхнє окреме походження, спільна назва створює потужний резонанс. Таємниця, що оточує прямий зв'язок з коктейлем та королевою, лише додає привабливості. Це демонструє, як єдина назва може стати культурним символом. КриваваМері служить яскравим прикладом того, як мова, історія та народна уява переплітаються. Отже, наступного разу, коли ви піднімете келих, згадайте шари історії та таємниці, що кружлять у цьому кривавому напої. Будьмо!